Пожежна безпека. Знання – це вогонь, який освітлює шлях до безпеки. Забезпечення безпеки – це ключ до здоров'я і життя. Ось шість найкращих порад щодо пожежної безпеки на робочому місці.
Тримайте легкозаймисті предмети подалі від електрообладнання. Підтримуйте порядок на робочому місці. Це важливо для забезпечення безпеки і ефективності.
Переконайтеся, що виходи не заблоковані і вільні для проходу. У разі пожежі одразу викликайте пожежників та намагайтеся загасити пожежу до їх прибуття.
Під час користування гаджетами будьте уважними та стежте за ними. Негайно повідомляйте про будь-які випадки пошкодження кабелів відповідним особам або службі технічної підтримки.
Не забувайте, що дотримання правил пожежної безпеки – це наша спільна відповідальність.